Усім вітання. Дякую вам за привітання з покупкою, з обновочкою, все. Було перше відео, я з вами поділився, яку взяв зарядну станцію, чому саме її, чому не плюс, які можна батареї підключати. Хто не бачив дане відео, будь ласка, прошу подивитися. Там ви знайдете для себе корисну інформацію, що можна підключати, які батареї, від яких поколінь от EcoFlow, чому краще взяти таку версію, де можна зекономити, на що краще звернути увагу. Тому, будь ласка, подивіться. Перше відео, от емоції, як я казав, що були незрозумілі, потім в кінці відео я вже почав розуміти, от бути задоволеним. Друге відео зробив я, <laughs> бачите, да? Хто захоче так само зробити стрічечку, не знаєте, де купити, посилання буде, техноканал мій, телеграм-канал TehnoХалява. От, що я не включив, да? Буде там посилання, я зняв з рівера, хто не бачив відео, можете подивитися, або як я тут клеїв, дуже класно це все виглядає. Така стрічечка, тому що я завжди кажу, що в EcoFlow, от чомусь вони вирішили, да, що їм, класний дисплейчик, що їм от не потрібна ліхтарик, ще щось. Ні, обов'язково потрібен. І таке чудо ви можете бачити. На відео так не передає, але світить і сліпить воно просто шикарно. Тому посилання буде під відео. Мій телеграм-канал TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви. Вигідні покупочки. От. Тепер я вам хочу розповідати, як би сказати, було таких два відео. І сьогодні я буду цю станцію прямо, не знаю, гладити. Дуже буду її гладити. От. І я би хотів попросити всіх вас, абсолютно неважливо, мені просто цікаво буде почути від вас правду, в кого яка зарядна станція. Пишіть всі коментарі про температуру. Сьогодні відео буде про те, що ця зарядна станція на зарядці і навіть просто коли вімкнена, вона люто гріється. Коли всі хайпували екофлошники, хотіли її там, да, от продавати, що вона надзвичайно тиха, до 700 Вт, кулера не включаються, все-все. Сьогодні ми про це з вами поговоримо. Тому, дивіться, що я вам хочу розповісти і що я хочу попросити. В кого Дельта 3, Дельта 2, я думаю, що в Дельта 2 не було таких проблем, от, як є в третій серії. Мені цікаво Дельта 3, Дельта 3 Плюс, Дельта Pro, дуже важливо також Дельта Pro. Можливо, хтось вже обзавівся, хтось став щасливим власником Дельта 3 Max, Дельта 3 Max Plus, також буде цікаво подивитися. І напишіть новітні Bluetti, Fossibot, можливо, коротше, пишіть, в кого яка станція, слідкуйте за цим. От, і сьогодні ми буду підносити цю тему, що станція перегрівається люто. <laughs> Ви, можливо, на початку відео замітили і думаєте, чоловіче, Вроді не серпень місяць, да? І не липень місяць. Для чого тобі це? А я вам розповім і покажу відео, як це все було печально. Розрядив я станцію, було 28%, як її придбав, забрав, там банально підключив мікрохвильовку, та-та-та, все. Потрібно її заряджати. Значить, я включаю спочатку від 5 годин ранку, було світло, я її включив на 100 Вт, орієнтовно десь до 9 години, бачу, що там 28 градусів. Думаю, ну, дивно, ну ладно. Потім вже оновилися графіки, я її включив на 200 Вт, і так, якщо в середньому взяти, станція була на зарядці, ну давайте порахуємо, з 5 ранку по 2 годину. 7 годин, так? От орієнтовно 7 годин було, потім я вже включив 200 Вт. І температура 35 градусів. 35 градусів температура акумулятора. Це в мене таке, чи я щось не розумію? У вас, в кого, яка у вас температура? Ви слідкуєте за цим чи ні? От, я додав повністю, ви можете подивитися матеріал, відео, що температура була 35 градусів. І коли кулера, да, дійсно тихі, не працюють, то охолодження немає, просто нема охолодження. Це не, вона тихіше працює, це крінж, це дуже погано. Перед цим в мене River 2 Pro, мій фаворитик, One Love, який відслужив зі мною все, відпрацював добу в режимі безперебійника, світло давали, відключали, він живе в холодильник постійно, і температура скільки там, 23 була? Я додавав відео 22, 23 чи 24, я не пам'ятаю. Но не 35, і він завжди працював в режимі УПС, зарядка, все. Він гудить. Показують River 2, Дельти 2, не знаю, як за треті, ой, Дельта 2 Max, можливо, також. От, ну, температуру, вони гудять, вони охолоджуються. Там працює охолодження. Натомість я підкладаю сюди руку до корпуса, і я чую тепло. Я чую, наскільки теплі акумулятори. Це нормально взагалі? Я щось, може, не розумію, хоч я почав лізти в чат GPT, і мені каже, 28 градусів температура нормальна для заряджання. Окей, 35 теж нормально. Слідкуйте, щоб не було 50. Думаю, альо, 45, вона в захист йде, виключається, яких 50 градусів? Напишіть, у вас також таке, чи це тільки в мене якийсь, я не знаю, брак, не брак. Мені це дуже дивно. В мене просто, ну, немає пояснення, чого так. Я літом в квартирі 28 було градусів, станція на зарядці, мій River 2 Pro, від сонця зарядилася до 100 Вт, ой, до 100% від сонця. Потім я включав кондиціонер на 660 Вт, і температура після години, там години 20 працювання в Рівера доходила 35-38. Заряджалося Потім в рівері, да, номіналочка, ми знаємо 800, а тут вже там доходило, да, 660. Годину він так працював, охолоджувався, і він скидав температуру. Тобто того маленького кулера шумного, його вистачає, щоб охолодити, не то, що, да, не давати нагрітися, ну, а охолодити навіть зарядну станцію, там 35-36, і воно охолоджується, скидалося, там, ну, охолоджувалося, склалося до 28, до 27. Це шикарно. І тепер я розумію, що, мабуть, краще нехай він гудить, ніж мають там, образно скажімо так, да, жаритися акумулятори і повністю все інше. Я трошки емоційний, того що мені це якось було так неприємно. Перша зарядка, і тут я бачу, що якісь приколи починаються, вроді ж новітнє все. Якщо ви вирішили пожертвувати тишею, але зробити, щоб акумулятори плавилися, грілася станція, ну це дуже фігово. Ви просто зрозумієте, що якщо вона на зарядці, там 35, я не дивився, як вона ще буде себе показувати як швидко вона буде нагріватися при використанні чогось. Хоча я вам хочу сказати, що сьогодні я включав кавоварку, тобто так само стандарт було дві кави, мікрохвильовка на хвилину 30 розігрів. От, це пішло 9% заряду, але охолодження не включилося. Не включилося. Що люди також пишуть на форумах, я не знаю, пишуть на форумах, що включається активне охолодження, коли температура доходить до 40, до 42. І тоді включається активне типу охолодження. Ну це погано, це того ж, як я розповідав в минулих відео, про там Oukitel було під 2000, це найперша зарядна станція, що там закладено температура. Ну, дивіться, тут може щитуватися температура з акумулятора, а там може щитуватися температура типу, зсередини, ви зрозуміли. Там, де конденсатори, все зсередини. Там доходить 80, охолодження включається. Тобто від 80 до 90 температура всередині. І тоді воно зганяє до 80 градусів і знову вже виключається. Ну, це дуже поганий сценарій. Якщо екофлошники вирішили зробити так само, то це дуже поганий сценарій. Значить, тоді я брав, просто дуже смішно, зараз будуть Bluetti, Fossibot, всі інші, налітайте. Просто я не скриваю нічого. І я хочу, щоб ви написали, чи це в когось такі самі, хтось слідкує за цим, не слідкує. В хаті в мене не жарко, у мене в хаті 21 градус. Я включав на максималку від USB-шки, бо це на акумуляторі, на корпус, і воно скинуло на 2 градуси. Просто що дуло, холодне повітря. Тобто 2 градуси з 35 я скинув до 32. Охолодження не включалося. Я ще раз вам хочу сказати. Тут є кулер, але він, ну, не працює так, як я впевнений, що це знову ж таки програмно його занизили, щоб Бо дуже всі жалілися, що рівери другі і дельти другі були дуже шумні. Якщо вони зробили третю Max Plus і третій Max такий самий прикол, що станції ще більше потужніші, да, там номіналка 3000, якщо там також не включається охолодження, то я не знаю, що сказати. Сьогодні станція скільки, від мікрохвильовки 1400 Вт, вона не включила охолодження. Натомість River зразу включає, коли там йому даєш, ну, 100, він включає. Я мовчу, там, коли 600 включає, включає кавоварку 800, він також включає і працює. Завжди він працює. Там, мабуть, я розумію, в ріверах і в дельтах налаштовано так, що якщо стоїть від 100 Вт, включається охолодження і без різниці, мабуть, яка температура. Тут, я так розумію, два нюанси. Від 600 Вт, ну, я не чую, що цей кулер працює. Це перше. І друге, що від 40 градусів. Ну, це тупо. У мене нема слів інших. Я не знаю, як вона себе покаже літом, коли я буду включати панельку, поки що на 200 Вт, можливо, потім буде на 400. Нічого не знаю, побачимо, як все буде. І якщо я планую літом живити від сонця, і якщо повністю в мене буде тут стиралка, посудомойка, холодильник, кондиціонери, що тоді мені скаже температура в цьому? От мені просто цікаво. Такі пироги. Такі пироги. Напишіть, будь ласка, як в кого що працює у вас. Я ще думав, це просто надзвичайно дешевий дуйчик, який я замовляв також з Аліка. Якщо хочете такі самі на літо, <laughs> чи, я не знаю, там повербанки, хто не бачив. Дивіться, який в мене є шикарний кула, я був заказав за $6. Мене також запитували за Ромос. Дуже часто мені навіть в приват пишуть, розкажи за павербанк. Павербанк шикарний, є два виходи USB-A, один Type-C і один Lightning. Для чого тут Lightning, я не розумів, це 22-го року він вийшов чи 23-го, я не розумію. Дуже часто відкривалося у нас питання, я кажу, що тут літій, залізофосфатні акумулятори. Багато хто каже, що ні, ні, хоча виробник заявляє виробник на прев'юшці, що тут літій залізофосфат. Хто розбирав, напишіть. Ну, напишіть, щоб дійсно закрити це питання. Звертайте увагу зараз, щоб був також ліхтарик, тому що зараз, от це шикарно, коли я в павербанку ліхтарик, все вистачає на два повноцінних заряда ноутбука із роботою, тобто 40 тисяч міліампер. Я не знаю, які у вас там акумулятор, ну, ноутбуки, оскільки споживає, але я можу радити однозначно, зараз я вам так скажу, можна взяти трішки потужніші і трішки дешевші. Тому залітайте до мене в мій телеграм-канал TehnoХаляви, щоденна доза халяви. Повністю я пощу все, що є. Я буду дуже радий, коли ви до мене завітаєте, от, підпишетеся, і будемо з вами разом економити ваші і мої кошти. Тому що халяву ми любимо. Повертаємося. Що я собі думаю? Якщо дійсно от таке буде продовжуватися, можливо, щось Я впевнений, що люди вже до неї лізли, тому що я знаю, що на ріверах міняли кулери, ну тихіші ставили. Такий самий розмір, от скільки живлення, але ставили тихіші. Що тут, я також вже читав, <laughs> що люди міняють кулери, того що програмно він обмежений, да? Можливо, тут не таке стоїть обертання. Факт в тому, що він не розкручений, цей кулер, на повністю. І мені це не подобається. Мені не важливо, як би сказати, да, там шум, не шум. Ну, в певній мірі важливо, але все ж таки мені важливо, щоб вона зберігала свої, як би сказати, можливості. Щоб вона нормально охолоджувалася, працювала і все. Того, можливо, я не знаю, щось буду шукати на Аліку, якісь, я не знаю, народ, охолодження, ще щось. Пишіть, будь ласка, наскільки заряджаєте ви. Я думав, можливо, ставити на 500 Вт чи на 600, і тоді буде включатися краще охолодження, не буде такий довгий час зарядки, і вона буде охолоджуватися. Але сьогодні було трошки сонечко, і я включив панельку, яка видавала 40-50 Вт. І що ви думаєте? Вона просто стояла включена, зарядилась на 1 чи на 2%, от, бо сонця ж такого не було, ну, і немає. І температура також підскочила щось на 2 градуси. Я не знаю, що з цим робити. Я думаю, що це не тільки, можливо, в мене таке, це, мабуть, всіх таке, але якщо це якийсь заводський брак, то з цим щось потрібно робити. Тому отак от, я буду вас чекати в коментарях. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати, як ви виходите з цим. Можливо, ви не слідкували за станціями, от, за температурою. Вона у вас працює, да, ви її поставили десь в тумбочку, в шкаф, і ви навіть не дивитеся. А я цим всім, як би сказати, користуюся, слідкую за цим, от, тому що я доношу це все вам. І мені цікаво буде, я кажу, можливо, ви мені щось порадите зробити. Можливо, більш збільшити потужність зарядки, хоча я розповідав, що найкраще заряджати наймінімальнішою 100 Вт. Але бачите, 100 Вт їй не підходить. І в квартирі 21 градус. Не така висока температура, щоб до літом на зарядці, коли і в квартирі там 25-26, я не знаю. Всім дякую за перегляд. Я очікую від вас якоїсь підтримочки. Вас дуже прошу, пишіть тільки правдиві значення, наскільки у вас яка станція, яке ж охолодження. Тому що це в подальшому поможе комусь. Хтось, можливо, також буде задумуватися, що цим робити, от, і це буде корисним. Залітайте до мене на телеграм-канал TehnoХалява, вигідні покупочки, абсолютно, кажу, знайдете будь-що і навіть такі самі підсвіточки. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, я вас чекаю в своїй халяві. Бувайте здорові!